Щойно у цій залі завершився суд над жінкою, котра вчора у центрі Луцька говорила, що це московський край. Їй інкримінують дрібне хуліганство. Жінка в суді пояснила, що насправді вона так не думає, нібито все було сказано під впливом алкоголю, і просила у всіх присутніх пробачення. Суддя присудив їй п'ятнадцять діб адміністративного арешту, і я пропоную послухати пряму мову.
Враховуючи суспільний резонанс, який здійнявся в місті Луцьку, вашу протиправну поведінку, яка за вашими висловами, які ми уважно послухаємо, за вона безпосередньо підтримує російську агресію, ваші висловлювання, а тому з цих підстав суд вважає за необхідне і за можливе взяти, застосувати даний арешт лише в залі судового засідання.
Я вибачаюсь перед громадянами України. Я не вважаю, що, звісно, місто Луцьк це є Україною, і я просто являюсь внутрішньо переміщеною особою тут, і якби у мене свої є як приватні, приватного життя неприємності, тобто і воно не складається тут з роботою, може, так, то просто якась агресія була в алкогольному сп'янінні і все.